Привіт, друзі! Поспішаємо на восьму в групу подовженого дня зранку. Потім у мене робота. Так, Лія вже в школі. Підлітки їдуть посеред дороги компанією разом. Такі гарні троянди у дворі ростуть. Так. Перша година відпрацьована. Як я вже казала, це мадам Полет і Крістіан, її чоловік. Е, і вона не хотіла, ну, чомусь поміняли, замінили час, і я о восьмій приїхала, але робила те, що зазвичай. Е, пил і підмітання підлоги, паркету гумовою щіткою, все як завжди. Але вона мені сказала, що дзвонила в офіс і попросила так більше не робити, що їм зручно так, як завжди, в п'ятницю з десятої до дванадцятої. Начебто все буде як слід. Так, зараз в мене одна година е, у Мішіо з маракасами, потім півтори години. Потім півтори години в мадам Пліткарки, невеличка перерва, потім мадам Ніколь годинка і дві години в гемблерки. Це буде, власне, все на сьогодні. Тобто о четвертій я вже буду вільна. Шість з половиною годин і на тому все щодо роботи. Але так, прибирання. Хіба що з гемблеркою поїдемо за продуктами. Можливо, в бар, де вона купуватиме свої квитки лотерейні, як завжди. Bonjour! Друга година є.
Ще півтори годинки. Bonjour! Закінчила. В цілому вже три з половиною години. Зараз по дорозі заїду за багетами. Все традиційно, як завжди. І додому на півгодинки. Мадам Пліткарка, як завжди, розповідала про своїх сусідів. Рахунки свої показувала, що за що треба заплатити, все мені там в подробицях, як звуть лікарів і так далі. А, так, а ще цікавого, вона дивилась у вікно і про квіти розповідала і, власне, сказала акасія, на дерево акації. Таким чином, я тепер знаю, що французькою акація – це акасія. Зараз вона якраз квітне. Отже, цілком могло бути, могла бути інша назва, але, але ні, дуже схожа, як і українською. Ось, до речі, теж зарості акації. Акасії. Вісім багетів, шість шістдесят. Як завжди, їм в машині трохи. Важко дуже втриматись, коли голодна. В буланжері величезна черга, людей, мабуть, п'ятнадцять. Ну, про що казати? Без двадцяти дванадцята у французів о дванадцятій обов'язково обід. Люди, ну, чоловіки, в, не перший раз бачу в робочій, в робочому одязі, я думаю, в тому числі будівельники ось з цих, з цього майданчику будівельного. Приходять, купують там готові сендвічі на базі тих же багетів, хлібу, додають ще начинку різну. Полудень.
Bonjour, ça va?
Oui, mon frère, au revoir.
Au revoir.
Non, pas, pas encore.
Oui, oui, déjà.
Ah oui.
Au revoir. Так, тут закінчила, їду до Івет. Ще дві годинки на сьогодні. Цю жінку постійно бачу, їздить велосипедом по всьому місту і за містом теж. Потихеньку, потихеньку. Такий ось транспорт. Її не обганяю, тому що мені теж сюди буквально переїхати треба за парканчик. Bonjour! Bonjour! Так, приїхали в Нетто з Івет за продуктами. Потім ще аптека, а потім в бар маємо їхати.
Non, c'est ça. C'est que là, dans le bout pointu.
Все, закінчила на сьогодні роботу, їду за дітьми. Трошки затримала мене Івет, але враховуючи, що я там трошки можу з нею в Нетто купити собі продуктів, якщо бачу зі знижками. Ну, зараз яблука купила. Ось, і потім те, що ми останні там двадцять п'ять хвилин з нею провели в барі, де я просто чекаю, коли вона придбає ці лотерейні квиточки, вона мене пригостила колою. Я, до речі, постійно відмовляюся останні рази, і вона просто: ні, я сказала, ти будеш пити коку і все. До речі, французи не кажуть Кока-Кола, вони кажуть кока. Кока-коля в них взагалі-то це звучить, тому вони кажуть кока. І французи, принаймні те, що я бачу, всіх вікових категорій багато Кока-Коли п'ють. Взагалі-то це такий в них напій доволі популярний.
А ще, я вже теж казала, багато чіпсів їдять. Ну, може, не багато, але часто. В будинках і людей похилого віку, і молодь, і всі, і в них це перекус, а точніше це називається ентре зазвичай, тобто те, що перед їжею вживають. Є, якщо це алкоголь, це аперитив називається. І закусюють вони це чіпсами. Це ось такі нюанси, які б і подумати раніше не могла, що ось є такі звички у французів. Так, в школі, на території школи знову тренування на велосипедах, всі в шоломах, всі з великами. Не знаю, який це клас, але в Петра сьогодні планово, я так думаю, знову техогляд великів, готовності до велопоходів. Починається сезон. Вони мають десь три-чотири рази з'їздити в навколишні селища, містечка велосипедами. Як правило, це на цілий день з пікніком. Минулого року вони їздили в Казер. Це найд-, найдовша відстань, десь дванадцять-п'ятнадцять кілометрів в одну сторону. Там пікнік і потім назад. Всі вже вдома мають бути. Ми з Лією останні. Повертаємось. Тягну рюкзаки і куртки позабирала в хлопців на велосипеді. Петро і Гриша їдуть, а ми машиною підвезли їхні речі. Так, Ліч?
Угу.
Як пройшов басейн твій сьогодні? Лій,
Я думаю, що я окуляри загубила там.
окуляри, думаєш, загубила?
Угу.
О, тільки не це. Може, наступного разу, наступного вівторка знайдеш?
Ні, я думаю, що я завтра я йду в школу.
Може, забрали, так. Може, вчителька потім віддасть. Так, діти вже всі вдома, у Петра французька. Півтори години в нього урок триває. Онлайн. А ми з чоловіком їдемо в супермаркет, в Lidl, тому що завтра не будуть працювати магазини, а нам треба дещо докупити. Так як завтра всі вдома. На обід нас запросили до Еммануеля і Сільві, до наших католиків. Що там є щось?
Прес.
Реклама, прес.
Це ми не в Карбоні вже, в сусідньому містечку, але воно межує з Карбоною. Як називається? Маквафел я його <laughs> називаю. Не можу вимовити.
Ну, воно якось так інакше.
Я не можу зап... Ну, якось маки...
Макваф.
Мар...
Макваф.
Макваф. Ось менше значно, ніж Карбона, але в них тут є школа, матернель, здається, точно в них отут.
Це мерія.
Ну, мерія, і за мерією там як матернель побудована для маленьких школ.
Можливо, на колеї їздять.
Ну, автобуси точно возять. сто відсотків. До Лідла нам шість кілометрів. Воно вже в, а Лідл вже в, на, в передмісті іншого містечка, Капенс називається. Капен. С не вимовляється, звичайно ж.
Бераті, кстати, вимовляється Т в кінці.
Це окситан, окситанською мовою вимовляються закінчення, коли ти, ну, мю, мюрет пишеться.
Ну, місні прям поправляють. Ні, Міре кажуть Міре.
Французькою правильно мюре. Ну, я чула і мюрет.
Я не чую. А Мірат мене кілька разів різні люди поправляли.
І берат так само. Смішно тобі. Акація квітне. Бачиш, сьогодні я дізналася, що французькою акація буде акація. Щоб ти розумів.
Несподівано.
Несподівано так. Це доїхали вже Лідл. Зараз, як завжди, нічого не взяли майже, і буде сто євро.
Де черги?
Як завжди. Що не бери, а чек однаковий. Так, врешті не сто євро, всього-навсього вісімдесят три. Як так ми впорались? Мало м'ясних продуктів. Та ні, непогано закупились насправді. Смаколиками переважно. Так, ну і Івет мені сьогодні знову зібрала дві торбинки зелені, ну, обрізків овочів, хліб, курям несу. Ну і показую, скільки за день вони яєць принесли нам наші п'ять чудових курок. Ось, ось аж скільки. Аж скільки? П'ять. Друзі, ну це все на сьогодні. Як завжди, дякую вам за те, що переглянули відео аж до самого кінця. Не забудьте поставити вподобайку. Ще нагадую про збір, який триває на автівку для мого друга і його бригади, які знаходяться зараз на Донецькому напрямку. Його автомобільний батальйон, його автомобільна рота, так це правильно називається, потребує нової автівки.
Умовно новою, тому що вони використовують «Жигулі», які вже просто не їздять, а їм треба бути мобільними. Самі розумієте, від цього залежить їх е, життя, здоров'я і їхня служба. Можемо і мусимо їм допомогти. Е, Реквізити під цим відео, як завжди, дякую, що долучаєтесь. Ми гарно просуваємося, сподіваюся, так буде і надалі. А я готую для вас вже наступне відео, тож залишайтесь на каналі. Бувайте!